Руслан, здрастуйте.
Доброго дня.
Сьогодні ми з вами обговорюємо питання щодо можливого підриву Запорізької атомної електростанції. Нещодавно президент України Володимир Зеленський написав про це у своїх соціальних мережах.
В принципі, в умовах бойових дій можливо абсолютно все, тому що Запорізька атомна станція, вона знаходиться, перебуває на лінії зіткнення. Тобто, практично так, така ситуація, вона триває більше ніж рік. Звичайно, що може бути все, що завгодно, хоча б тому, що ніхто не застрахований був від того, що сталося з Каховською ГЕС, і це врешті-решт сталося. І, і тому я думаю, що Володимир Зеленський в даному випадку виступив в якості, я дивився його звернення, він виступив в якості, як це в соціальних науках називається, whistleblower, тобто той, хто е, дмухає у свисток. Тобто, дослівно, це означає людину, яка повідомляє заздалегідь якісь неприємні новини, можливі новини. Якщо це не справдиться, то ну, ніхто засуджувати не буде, тому що ну, ну, не сталося і добре. Якщо станеться, президент завжди зможе сказати, а ось я попереджав. Я думаю, що у відсотках говорити тут щось марна справа, тому що вся ця війна, яка сталася, вона є, вона є сукупністю подій, які не могли статися, але вони сталися, так, починаючи від масштабного вторгнення і закінчуючи подіями, подіями на Каховській ГЕС, а до того сотнями інших подій. Тому говорити тут щось про відсотки неможливо. Якщо говорити про те, чи це станеться, моя особиста думка, що ні. Тому що я читав вчора інтерв'ю Петра Котіна, який очолює Енергоатом, і він говорить, що якщо росіяни не влаштують якусь спеціальну провокацію, то цей охолоджуючий ставок, який там а, наповнений, то він висохне десь за дванадцять років. Якщо він висихає, то він висохне десь на дванадцять років. Ну, я думаю, що дванадцять років вона не буде в окупації. Стосовно провокацій можливих, ми розуміємо, що в випадку, якщо Запорізька АЕС її спіткає така ж доля, як Чорнобильську АЕС, наприклад, тобто це буде ядерна катастрофа, то масштаб буде більший і зачепить, звичайно, і всю українську територію, і значні території Російської Федерації, Туреччину, тобто дістанеться, власне, всьому світу, а найбільше Східній Європі, у тому числі Росії.
Крім того, потрібно сказати те, про що ми не любимо говорити, але це, це факти, до цього треба ставитися розсудливо, що Російська Федерація у своєму законодавстві, яке дещо зараз виглядає фантазійним, але воно існує, вона вважає ці території так званими новими суб'єктами Федерації, своїми. І з точки зору їх політичної еліти, їх політичної еліти, якщо вони вчинять якийсь, е, якусь провокацію на ЗАЕС, то їм потрібно буде оцих мешканців якось кудись переселяти. Е, крім того, дістанеться, власне, і легальній території Росії, я думаю, Ростов, Краснодар і так далі. Тому я думаю, що вони не вдадуться до е, цих актів, хоча, знов-таки, в умовах війни може бути взагалі все. Я думаю, будь-коли. Е, причому тут незалежно від того, е, під чиїм контролем станція, тому що ми розуміємо, зараз вона під контролем Російської Федерації. Якщо вона буде деокупована, ця Запорізька атомна станція, то все одно російські війська, ну, вони відійдуть від Енергодару, вони відійдуть, можливо, там з Василівки, але ж вони не залишать одразу всю територію України. А навіть якщо і фантастичну таку взяти теорію, що ну раптом вони все взяли і пішли, заявили про те, що вони там демілітаризували, денацифікували всіх і відійшли на кордони, да, на свої, то все одно ми ж розуміємо, що у них є засоби ураження такої дальності, що вони в принципі теоретично чи технічно можуть завдавати все одно удари по території України. Тому навіть якщо буде, коли буде деокупація Запорізької АЕС, ми не повинні розслаблятися, ми повинні розуміти, що будь-яка українська АЕС може стати об'єктом якогось удару. Я думаю, що говорити про ситуацію на фронті також краще з військовими експертами, але а, досвід вже різних дій, як російських військ, так і українських, а, він а, доводить нам наступне. Дії проти цивільного населення, ну, цивільне населення, звичайно, у першу чергу страждає українське за, за кількістю, так, там лише в Білгородській, в Курській області а, постраждало російське цивільне населення, то, в принципі, якщо ми говоримо про м, те, що відбувалося на електростанціях в Україні, на електростанціях, на розподільчих мережах, просто удари по тилових місцях і по багатоповерхівках, це ніяк не впливає на ситуацію на фронті. Так само це не впливатиме і у зворотньому напряму. Навіть якщо щось станеться в російськ, на російських якихось атомних чи на атомних електростанціях, чи просто в тилових регіонах Росії, Це вже ця війна довела, п'ятнадцять місяців довела, що не е, має е, це жодного сенсу, тому що е, ситуація на фронті, вона вирішується безпосередньо на фронті. Е, мають значення логістичні шляхи, чи вони порушені, чи не порушені. Той самий Антонівський міст, коли по ньому били, він, це, це призвело до того, що все-таки були вимушені росіяни відійти з Херсону. Тобто тут, я думаю, що на ситуацію на фронті можуть вплинути, власне, дії Збройних сил України і, відповідно, Російської Федерації саме от проти військ і проти логістики, а не проти енергетики. Зима це довела. Думаю, що реакція світової спільноти, як і на всі інші події, це глибока стурбованість, а, заклики до мирного врегулювання, тобто ті всі слова, які ми вже чули багато разів. Я не говорю, що це добре чи погано. Світові лідери мають якось реагувати, вони якось реагують. Сьогодні Зеленський звернувся до різних лідерів, він згадав там Індію, Китай, країни Африки, Латинської Америки, але ми розуміємо, що українське бачення, якщо можна так сказати, українське бачення цієї війни, цього конфлікту, бачення української еліти поділяється не дуже великою кількістю країн. Це перш за все країни Євросоюзу, США, Канада, Японія, Австралія, ну і ще деякі країни. Більшість країн світу мають інше ставлення до цієї війни. Вони за все добре проти всього поганого. Ми бачили мирний план африканських країн. Ми їх не засуджуємо, це їх позиція, вони приїхали, вони висловилися. Індонезійські лідери висловилися, інші лідери, Китай, Індія, ми їх позицію також вже бачили. Тому вони скажуть, що вони глибоко стурбовані і вони закликають до припинення вогню і до перемовин. Ну, а позицію щодо припинення вогню і перемовин української, позицію української влади і позицію союзників України, там Сполучених Штатів в тому числі, ми також бачимо, тому тут, скоріш за все, буде все одно глухий кут.
Руслане, дуже вам дякуємо. Дякуємо за розмову, що приділили нам увагу та поговорили про те, що наразі турбує багатьох українців.
Дякую.